Літо вже позаду, але відпочивальників на Дністрі не меншає. Цьому сприяє і погода. Тож роботи для рятувальників предостатньо. На поготові працівники водолазно-рятувального відділення номер два, що у селі Рудківці Новоушицького району. Лише від початку цього року вони врятували вісімнадцять чоловік, двоє з яких діти.
Більше до п'яти, до восьми тисяч людей тільки цей берег займається. Тут всі бази відпочинку, тут, то тільки, ну, напевно, от база відпочинку, сімнадцять десь баз відпочинку. І так десь, і виходить, ті берега всі от теж наші, оце, і сюди от теж, це все виходить наша, наша зона патрулювання.
Щоденно тут працює п'ять водолазів, два водія-моториста, фельдшер і вірний чотирилапий друг. Під час чергувань, розповідають рятувальники, трапляється усяке. І людей рятували, і шукали під водою тіла та речові докази.
Недавно була ситуація, от людина впригнула з цього, там перелом в двох шиях, це яке, то наш дежурив Сергій, то теж вони надали першу медицинську, то два часа робили прямий масаж серця і за теж людині запустили, передали вон, в селі, от як виїхали, є Вільховець, передали там на скору, забрали, состояние стабільне, але тяжеле. Ну, людину вдалося рятувати.
Належно виконувати накази допомагають рятувальникам регулярні тактико-спеціальні навчання та аварійно-рятувальна техніка.
У нас є італійське обладнання для е, занурення, для водолазів. У нас є потужний, е, бачили сьогодні катер сто п'ятнадцять кінських сил. У нас є відповідно і човни, як резервні. Також ми очікуємо отримання з Києва такого транспортного засобу, як глісер. Глісер це дозволяє навіть пересуватися по кризі.
На рятувальників сподівайся, але й сам будь обачним. Велике значення має профілактично-роз'яснювальна робота із населенням. Високу оцінку готовності до осінньо-зимового періоду водолазно-рятувального відділення дав голова облдержадміністрації Леонід Прус.
Служба облаштована належним чином. Перевірили підготовку до роботи в осінньо-зимовий період, обладнано і постачання тепла, і утеплення приміщень службових, навчальних на цьому відділенні. Також оснащені відповідною технікою рятувальною, обладнанням сучасним. Хлопці готові виконувати завдання по рятуванню відпочиваючих і взагалі по забезпеченню життєдіяльності в надзвичайних ситуаціях.
Зона відповідальності такої станції – двадцять кілометрів, а всього берегова лінія Дністра в межах Хмельницької області – майже сто шістдесят кілометрів. Тому керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області планує значно збільшити кількість таких підрозділів.
В цьому році ми хочемо запустити ще дві рятувальні станції. Це в селі Устя Кам'янець-Подільського району і також в Кам'янець-Подільському районі село Брага, де сільські ради. Я їм принагідно щиро вдячний за те, що вони пішли на зустріч і допомагають нам створити два таких підрозділи. Це тридцять робочих місць по п'ятнадцять чоловік особового складу.
рятувальників-водолазів.
Окрім того, визначено місце під зведення навесні ще однієї такої станції у селі Піжівка. Світлана Золота, Іван Мовчан з Новоушицького району для інформаційного випуску.